Так, друзяки, всім привіт. Ну що, ми розпочали продаж розсади ранньої капусти. Трішки копаємо. На минулих вихідних продавали. Зараз будемо, не зараз, а взагалі будемо копати і вже возити на ринок. Трішки з дому продали. Начебто чимало продали, але викопали тут зовсім, <laughs> зовсім наче трішечки. Там майже і не починали. Таку вибирали трішки більшу. А зараз вона вже підтягнулася так, що вже вся готова до висадки, до продажу. Так, друзі, редисочку під'їдаємо. Ось така аделька. Така редиска. Більшеньку вибираємо, меншенька залишається. Ось така гарненька у нас редиска. Попадає якась така довга. Та ні, це кругла, кругла. Ну, неважно, попадається і довга редиска. Так, надьоргаю якраз собі на салатик. Така дуже така смачна, смачна редисочка. Так, друзі, по розсаді. Продаємо по 5 гривень кущик. Якось так. Далі буде видно, яка там буде ціна. А зараз поки що по 5 продаємо. Вже в нас виросла савойка. Савойку також можна вже продавати. Не знаю, може собі буду висаджувати, може нічого не буду продавати, не знаю. Висаджу, щоб потім на продаж була савойська. Так, друзі, що в нас тут? Тут все капустка. Червона качанна, це середня капуста, а то брокколі. Так, а там оце все, це все пізня. Там спочатку агресор, а це все, як вона, білосніжка. Так що, друзі, капустка росте. Ця капустка не росте. Експеримент не вдався. Не знаю, щось я роблю, мабуть, з нею не так. Не росте зовсім. І підживлюю, і щось нуль. Росту нуль. Корінь білий, все гарненьке, але не росте. Ну, якось так. Так, друзі, по цибульки Exhibition. Також люди купували капусту і пропонував їм цибульку. Багатенько людей брали. Брали, а зараз я вам покажу. Є один нюанс в висадці самої цієї цибулі Exhibition. Багато хто не знає, і тому у них зовсім не виходить велика головка цибулі. Так що йдемо на вулицю. Я зараз якраз почав садити, бо в нас дощики йшли, зараз наче сонечко вийшло, то поки що земля мокра, хочу висадитись. Зараз вам покажу цей нюанс.
Поки що ще в теплиці покажу, ось така цибулька виросла, така коренева, і продаємо це, що в касетах. Те, що в лоточках, те, що з відкритою кореневою, те ми будемо висаджувати собі. Ось така цибулька. Так, це я доставав, там розпався ком. Угу, не достається, треба знизу піддавлювати. Так, тут ми з дружиною висадили, висіяли, вірніше, кавун і рання кукуруза. Теж будемо висаджувати собі. Так що сіємось. Ну ладно, і сюди заглянемо, <laughs> раз ми вже тут. Так, перчики наші розпікіровані. Ще там трішки залишилося деяких сортів. Подивимось, може туди десь в кінці там їх витикаю, бо місця дуже мало в теплиці. Тут помідори пікірую. Таке, чесно кажучи, така собі справа. Ця пікіровка дуже багато часу займає. Так, на цих вихідних ми з дружиною тут закатали таку парковочку, засіяв газонною травою, закатали. Лаванду трішки розділили, пересадили он туди. Треба ще те, що там будуть у мене саджанці, досадимо і буде. Коротше, зробимо такий огорожку таку лавандою. Це все діло втрамбується, тут буде травичка і будуть машини заїжджати і ставати сюди. Бо, блін, постійно топчуть туйки. Вони у нас тут і так такі бідненькі, нещасненькі. Ось, ну, коротше, ось там рядочок. Вони у нас невеличкі, це ті, що я сам черенкував. Люди постійно заїжджають. Вже камінців сюди наклав. Їде, заїхав і прям по туям в основному. Так що зробили таку парковочку для людей, тому що, ну, потрібно. Я розумію, що людям ж не всі знають, що там туйки ростуть чи ще щось, а тут зробимо і буде нормальочок. Ще таку тепличку зробили, не тепличку, а парничок такий. Зробили для... Буду сюди пікірувати помідори, тому що в теплиці місця там не хватає. Так, друзі, наша цибулька, ця, що в лоточках, виглядає ось так. Зараз надьоргаю трішки. Така коренева. Тут, бачите, тут у мене перліт, і вона... Ой, перліт, цей.
Коротше, ви поняли, постійно забуваю, як воно називається. І корінь дуже гарно туди росте. Друзі, по цибульці. Дивіться, сама основна помилка людей, ті, котрі беруть цибулю, ну, чи вирощують самі розсадку, і вони її потім заглиблюють, ось аж отак, ховають під землю. Ця цибуля цього не, ну просто вона цього не любить. Їй максимум, ой, упала. Їй максимум потрібно прикрити оці корінчики і буквально тут, ну, з пів сантиметра, максимум з пів сантиметра, оцю білу головочку. Тобто я просто отак кладу, отак землею пригортаю коріння і все. Її не треба там запихати на той світ, тому що вона, ну, не буде розвиватися сама головка. Бо ця цибуля, вона росте над землею. Ну, це я пояснюю для тих, хто ще ніколи, ніколи її не саджав, не пробував. Ось так. Вдавили і все. Вона поки що лежить, потім все це діло підніметься і буде рости. Бачите? Ось так. Тобто, щоб повністю ця головочка, щоб вона повністю була зверху. Тут вже дружина грядочки посіяла, посадила. Цибульки, там один рядочок навіть картоплі у нас буде. <laughs> Так що таке. Так, там у нас потрішку росте полуничка. Ну, в принципі, якось так. Лавандочка почала вже вегетацію. Ось так розділили на такі кущики. Там один був такий здоровий. Розділила дружина, мабуть, на 4. Ну да, навіть на 4. Так що, друзі, такі наші діла. Працюємо. Висаджуємо. <clears throat> Все, друзі. Кому відео було цікаве, не забувайте поставити вподобаєчку. Це наші експериментальні саджанці, які ми висаджували вон там, коли лаванда була, там ми їх натикали для перевірки, як воно буде у відкритому ґрунті капуста приживатись. Вона у нас прожила 3 дні на вулиці, все добренько в неї було. І ми коли тут робили реконструкцію, то прийшлося знову її викопати. І десь треба її пересадити. Так що, друзі, такі справи. Все, піду садити, бо часу обмаль. Всім миру, добра, пока.